Представляємо проект Асоціації УМДПЛ «Віртуальне місто Правопіль». Місто, де права людини дотримуються неухильно. Посадовці вам завжди раді, а державні установи працюють у суворій відповідності з вимогами нормативних актів. Під час прогулянки по місту Правопіль ви переконаєтеся в цьому, здійснивши онлайн-екскурсії до геріатричного пансіонату, Центру надання адміністративних послуг, міської ради, відділу міграційної служби і відділу поліції, суду та слідчого ізолятора. Ви зможете оглянути службові приміщення цих установ, відтворені з найдрібнішими подробицями їх облаштування та інтер'єру, що забезпечує вражаючий ефект присутності. Ви побуваєте навіть у тих приміщеннях, куди в реальному житті вхід стороннім суворо заборонений. Наприклад, у кімнаті для затриманих відділу поліції, тюремній камері, ситуаційному центрі тощо. Проте ми пропонуємо вам не розвагу, ми пропонуємо знання. Ви зможете не просто візуально оглянути, а й отримати значний обсяг інформації про роботу державного органу, призначення або облаштування того чи іншого приміщення, умови перебування у ньому громадян, режим роботи службовців, порядок виконання ними своїх обов'язків, порядок прийому громадян, як оскаржувати неправомірні дії працівників установи і багато іншого. Зробити це просто і зручно. Клікання мишки по інформаційному стенду або по тому чи іншому предмету інтер'єру. Клік, і ви отримуєте запитувану інформацію у текстовому вигляді, до того ж з посиланням на конкретний пункт відповідного правового акту. Портал Правопіль відкритий для широкого загалу, проте найважливішою цільовою групою користувачів для нас є громадські активісти, які займаються моніторингом дотримання прав громадян у місцях несвободи. Вам більше не треба мати при собі юридичну бібліотеку друкованих видань, адже портал Правопіль фактично і є бібліотекою і структурованою та актуальною базою витягів з основних нормативно-правових актів, які регламентують дотримання прав людини. Портал Правопіль – універсальний проєкт, зручний для проведення навчальних заходів як з учасниками превентивного механізму і громадськими активістами, так і з держслужбовцями.